ВЕЗОТ ГА-БРАХА, глава 33. Ось благословення, яке Моше, людина Божа, дав синам Ісраеля перед своєю смертю. Він сказав: Гавая прийшов із Сінаю, засяяв він над Сеїром, явив себе на горах Парана. Ти привів міріади святих з його правиці полум'я закону. Він любить свій народ, всі святі у твоїй руці, вони впали до твоїх стоп, виголосив твої повеління. Вчення заповів нам Моше, передав спадщину громаді Яакова. І встав на чолі Єшуруна цар, коли зібралися вожді народу, зібралися разом коліна Ісраеля. Нехай живе Реувен і не вмирає, нехай він буде численним. А ось що сказав він про Єгуду: Почуй, Господи, голос Єгуди, приведи його до народу його. Сил вистачить йому, але ти допоможи йому боротися з ворогами. А про Леві він сказав: Тумім і Урім твої у вірного тобі чоловіка. Ти випробував його в Масі, сперечався з ним біля вод Меріви. Про батька і матір він говорить: я їх не бачив, своїх братів він не визнає, своїх дітей не відає. Він слово твоє зберігає, дотримується союзу з тобою. Нехай він навчає твоїх законів Якова, вчить твого вчення Ісраеля. Нехай він робить перед тобою воскуріння, робить цілопалення на жертовнику твоєму. Благослови Гавая його міць, благоволи справі його рук, розтрощи чресла його ворогів, нехай недруги його не піднімуться надалі. Про Біньяміна він сказав: улюбленець Гавая, він живе за ним у безпеці, Гавая завжди дбає про нього, на плечах його спочиває він.
Про Йосефа він сказав: нехай Гавая благословить його землю достатком небесної роси і вологою з безодні, що відкрита внизу, достатком плодів від сонця і достатком урожаю від місяців, вершинами древніх гір і достатком вічних пагорбів, достатком землі й усім, що на ній, благоволінням того, хто мешкає в терні, нехай воно осяє голову Йосефа, тім'я найкращого з братів. В ньому пишність первородного бика, роги його, як у буйвола. Він буде бити ними всі народи до самих країв землі. Це тьми людей Ефраїма, тисячі людей Менаше. Про Звулуна він сказав: радуйся, Звулуне, виходячи, радуйся, Іссахаре, у шатрах твоїх. Скличуть народи на гору, принесуть там законні жертви, адже їх живить велика кількість морів, скарби, що приховані в піску. Про Гада він сказав: благословенний той, хто розширює межі Гада. Гад живе, немов лев, розриває здобич, ногу і тім'я. Він побачив незайману землю, там чекає на нього доля правителя. Він прийшов до вождів народу і здійснив правосуддя Гавая, рішення Господа про Ісраель. Про Дана він сказав: Дан – молодий лев, що нападає з Башана. Про Нафталі він сказав: Нафталі, що отримав благовоління, сповнений благословень Гавая, володарюй заходом і півднем. Про Ашера він сказав: серед синів благословенний Ашер, нехай буде він шанований братами, нехай потопають в олії його стопи. Твої засуви із заліза та міді, сила твоя на все твоє життя.
Немає подібних до Бога Єшуруна, Він осідлав небеса, поспішаючи на допомогу тобі, у своїй величі осідлав хмари. Прихисток, споконвічний Бог, руки вічного Бога підтримують тебе. Він прогнав від тебе ворога і велів знищити його. Ісраель живе у спокої, Яаков оселився один у країні зерна і вина, де небеса виділяють росу. Щасливий ти, Ісраель, хто подібний до тебе, о народ врятований Гавая, Господь твій рятівний щит, Він меч твоєї величі, нехай благають вороги, але ти на їхні висоти зійди.